Направляй документи до Британії для того, щоб покарати біткапітал. Нещодавно стикнувся в соціальних мережах відео з таким заголовком. І, відповідно, там людина, яка юрист, розповідає, що потрібно так робити. І в мене постає одне питання. А чи потрібно йти і грати по правилам біткапітал? Ми знаємо, що зазначена компанія ані в Україні, ані в Великобританії не зареєстрована. І взагалі вона не зареєстрована ніде. Це просто група осіб, які намагаються дуже поганими шляхами стягувати, точніше, змушувати людей добровільно сплачувати їм кошти. І чи потрібно вести перемовини з такою категорією людей? Вам розповідають про те, що потрібно подавати заяви, там якісь скарги до Британії тощо. Так, ми розуміємо, що можна звертатись до поліції, до Національного банку України, якщо вам так зручніше, так, ви хочете якось привернути до цього увагу, окей, направляйте. Це добре, коли ми кажемо там про поліцію, слідчі органи, тому що в даному випадку ми вбачаємо дійсний склад кримінального правопорушення, а саме шахрайство, тобто введення в оману людини для того, щоб заволодіти незаконно їх коштами. І фактично при цьому всьому вам пропонують спілкуватись з цими компаніями саме так, як вони цього і чекають. Чи потрібно це робити, чи ні. Рішення приймати вам. Але я гадаю, що краще не зв'язуватись з такими компаніями і в жодному разі не спілкуватися з ними саме так, як вони від вас очікують. Краще просто закривати це питання. Я раджу просто повернути ті кошти, які ви фактично отримали, і на цьому крапка. Тобто намагатися якісь заяви, гарантійні листи тощо неможливо, тому що це не кредитна організація, це взагалі не організація. Це просто купа людей, які намагаються вас вести в оману. Але останнє рішення завжди за вами, як діяти. І знайте, захищайте свої права.